Привіт усім із прийдешнім 2026-м. Так, це те саме відео, яке ви вмикаєте 31 грудня між ще одним салатом і спробою зрозуміти, чому феєрверк знову кривий. Ви, звісно, чекали повернення Брежнєва, стабільного, застійного, бажано в труні, а отримали зеленошкіру приблуду у вестернізованому образі Санта-Клауса. Ну що ж, такі часи. Одразу зафіксуємо. Далі не буде фантазій, астрології чи «мені наснилось». Тут суха екстраполяція перевірених фактів, статистики і трендів, які вже відбулися або відбуваються просто зараз. Лінії вже накреслені, просто не всі люблять дивитися на графіки без рожевих окулярів. Тон буде холодний, аналітичний і місцями тривожний. Не тому, що я хочу вас налякати, а тому, що реальність давно не намагається бути заспокійливою. І головне, що варто зрозуміти з самого початку: майбутнє вже почалося. Принцип відбору простий і нудний, а отже надійний. Перший фільтр – наявність перевіреного факту. Те, що вже сталося, зафіксоване документально, підтверджене статистикою, рішеннями інституцій або реальними діями держав, корпорацій чи масових груп. Не «може бути», а «вже є». Без цього прогноз навіть не допускається до розмови. Другий критерій – довготривалий тренд. Одинична подія нічого не означає, але повторюваний напрямок у часі вже формує інерцію. Якщо явище триває роками, масштабується і переживає зміну контекстів, воно не випадкове. Тренди не питають, чи ми з ними згодні, вони просто тягнуть реальність у певний бік. Третій принцип – логічне продовження без стрибків віри. Між «є зараз» і «буде далі» не має бути магії, месій і різких чудес. Лише причинно-наслідковий ланцюг. Якщо А вже працює і посилюється, то Б не є сюрпризом, а наслідком. Коли для прогнозу потрібно повірити, це вже не прогноз. Різниця проста. Прогноз – це холодний висновок із даних і трендів, який може не подобатись, але має під ногами землю. Гіпотеза – це припущення, яке ще перевіряють. Воно логічне, але не доведене і може впасти при першому ж серйозному факті. Фантазія – це коли доказів немає, тренду немає, зате є бажання, страх або сценарій для серіалу. Корисно для уяви, марно для розуміння майбутнього.
Факт виглядає вже не як футуризм, а як звіт аудитора. У банках алгоритми автоматично вирішують, кому дати кредит, а кому навіть не показати форму заявки. Людина часто бачить лише результат, не процес. В HR системи відсіють резюме, ранжують кандидатів і прогнозують ризик звільнення без участі менеджера. У логістиці ШАІ сам оптимізує маршрути, склади і постачання, приймаючи рішення швидше, ніж людина здатна їх перевірити. В армії від систем наведення до аналітики цілей ШАІ вже впливає на рішення про життя і смерть, навіть якщо формально остаточне слово ще за людиною. Підтвердження цьому не в заявах стартапів, а в паперах і практиці. EU AI Act прямо вводить класифікацію високоризикових систем і регулює не інструменти, а саме системи, що ухвалюють або визначально впливають на рішення. Великі корпорації, від банківських груп до Amazon, Google і військово-промислових підрядників, уже офіційно визнають, що їхні AI-системи діють автономно в заданих рамках, а люди виконують функцію нагляду, а не керування. Це ключовий зсув. Юридично і практично ШАІ починає розглядатися як активний агент процесу. Логіка переходу до 2026-го проста і без містики. Коли система стабільно приймає рішення швидше, дешевше і точніше за людину, її спочатку залишають без втручання в рутині, потім у критичних зонах, а далі людина стає формальним підтверджувачем. Обсяг рішень зростає, швидкість зростає, і фізично неможливо залишити людину в центрі кожного циклу. В 2026-му це оформлюється не тому, що ШАІ стає розумним, а тому, що інституції визнають факт: він уже керує процесами, а не просто допомагає. Оцінка реалістичності дуже висока. Для цього не потрібен прорив у свідомості чи AGI, достатньо нинішніх моделей, масштабування і юридичного закріплення відповідальності. Усе це вже відбувається, і 2026 – це точка фіксації, а не старту. Наслідок для людини короткий і неприємний. Ми поступово перестаємо бути тими, хто вирішує, і стаємо тими, хто живе з рішеннями, прийнятими не нами. Цілком можливо, що навіть цей канал вестиме ШАІ, і замість реального ведучого ви побачите згенерованого.
Цей прогноз неприємний саме тому, що він уже має тінь реальності. Автопілоти на дорогах не раз ставали причиною смертельних аварій, від відомих кейсів із Тесла, де система не розпізнавала перешкоди, до менш публічних інцидентів із напівавтономними вантажівками. У медицині алгоритми діагностики вже помилялися так, що це призводило до неправильного лікування або втрати часу, критичного для життя пацієнтів.
У військовій сфері дрони з елементами автономного наведення застосовуються все активніше, і межа між «людина ухвалила рішення» та «алгоритм визначив ціль» стає дедалі розмитішою. Жертви тут не гіпотеза, а логічний ризик, який уже проявлявся фрагментарно. Позиція міжнародних інституцій звучить стримано, але тривожно. ООН через свої експертні групи неодноразово попереджала про небезпеку летальних автономних систем і відсутність глобального контролю над їх використанням. Спеціальні доповідачі з прав людини прямо говорять, що відповідальність за рішення ШІ в критичних ситуаціях юридично не визначена, а це означає, інциденти майже неминучі. Технічні експерти з безпеки також визнають, складні моделі поводяться непередбачувано в нестандартних умовах, і жодне тестування не покриває всіх сценаріїв реального світу. Масштаб тут лише питання часу, а не злого умислу. Чим більше систем ухвалюють рішення автономно, тим вищий шанс, що одна з них помилиться в умовах, де помилка коштує життя. Це не про повстання машин, а про банальну математику. Мільйони рішень на день помножені на невелику, але не нульову ймовірність збою. Людський нагляд не зникає, але він фізично не встигає за швидкістю і складністю процесів. Чесна оцінка ризику висока, але не апокаліптична. Це буде не один глобальний катаклізм, а серйозний інцидент, який стане точкою неповернення в публічній дискусії. Після нього світ не зупинить ШІ, але перестане робити вигляд, що він просто зручний інструмент. І це, парадоксально, може врятувати більше життів у майбутньому, ніж будь-які заспокійливі мантри про контроль.
Факт тут уже давно вийшов за межі лабораторних презентацій. CRISPR реально застосовується для лікування спадкових хвороб, і перші пацієнти вже отримують не симптоматичну терапію, а пряме виправлення генетичних помилок. Штучні органи від біоінженерних шкірних тканин до експериментальних сердець і печінки перестають бути прототипами і переходять у клінічні випробування. Персоналізовані клітинні терапії, особливо в онкології, дають результати, які ще 10 років тому вважались фантастикою. Наукового стопу тут немає, навпаки, темп лише зростає. Але фінансовий бар'єр одразу відрізає більшість людей. Сучасні генні терапії коштують сотні тисяч, а інколи й мільйони доларів за одного пацієнта. Штучні органи і складні клітинні втручання потребують не лише технології, а й інфраструктури, команд фахівців і постійного супроводу. У результаті прорив існує, але доступ до нього визначається не потребою, а платоспроможністю. Це медицина, яка лікує, але не для всіх.
Історичний аналог тут дуже показовий. Колись антибіотики, вакцинація і навіть базова хірургія були привілеєм заможних або жителів великих міст. Масова доступність з'явилася не одразу, а через десятиліття політичних рішень, державних програм і стандартизації. Наука була готова раніше, ніж суспільство. Те саме відбувається і зараз, просто ставки вищі. Мова йде не про продовження життя на роки, а про зміну його якості на фундаментальному рівні. Оцінка реалістичності прогнозу висока, прориви вже відбуваються, і в найближчі роки вони стануть помітнішими. Але соціальна нерівність лише підкреслить цей розрив. Це проблема не наукова, бо інструменти працюють і розвиваються. Вона соціальна, бо вирішується не в лабораторіях, а в бюджетах, страховій медицині, регуляціях і політичній волі. Біоінженерія може змінити людство, але питання в тому, яке саме людство отримає до цього доступ. Є й темніший, майже цинічний бік цього прориву, про який не люблять говорити в наукових прес-релізах. Існує цілком реальна вірогідність, що негативні наслідки проявляться швидше і чіткіше, ніж позитивні. Біоінженерія може не демократизувати життя, а законсервувати владу. Багаті диктатори, олігархи й авторитарні еліти отримають доступ до продовження життя, лікування і ремонту організму, тоді як більшість людей помиратиме за старими правилами, від тих самих хвороб і в тому ж віці. Це створює не просто медичну нерівність, а відчуття біологічної несправедливості, коли одні буквально живуть довше завдяки грошам і владі, а інші – ні. Така асиметрія майже гарантовано викличе соціальну напругу, злість і політичне невдоволення, бо нічого не радикалізує суспільство швидше, ніж усвідомлення, що навіть смерть стала привілеєм.
Людям слід усвідомити, що нерівність – це погано, але разом з тим, що простих рішень не існує. Ігнорування нерівності може призвести до створення нових гетто або винищення неугодних людей, щоб вони не протестували. Це шлях неофашизму і моральної деградації. З іншого боку, якщо владу захоплять ультраліві зі своїми простими рішеннями, на кшталт тих, де треба просто скасувати багатих, це також призведе до численних людських жертв.
Війни тривають, але суспільства втомлюються. Соціологічні опитування та історичні приклади показують закономірність. Після кількох років конфлікту активна мобілізація падає, люди знижують увагу до новин, перестають добровільно брати участь у допомозі або протестах, звикають до обстрілів і санкцій як до фону життя.
Механізм звикання працює через психологічну адаптацію, мозок економить енергію, емоційно дистанціюючись від постійного стресу. І саме тут криється небезпека. Суспільство стає апатичним, втраченою стає здатність до колективного тиску, і навіть тривалі, але локальні конфлікти можуть перетворитися на затяжний стан нестабільності. Ймовірність цього вже на 2026 рік висока. Дані по всіх трьох світових регіонах показують тенденцію до виснаження енергетики масових реакцій. Захід більше не є монолітним. Різниця в регуляції ШІ між ЄС, США та Великою Британією, розбіжності у підходах до свободи слова та безпекової політики показують, що єдність зараз існує не на рівні держав, а на рівні цінностей. Один блок вважає обмеження алгоритмів обов'язковим для захисту громадянина, інший – неприпустимим втручанням у ринок. Хтось підтримує контроль над дезінформацією, інші сприймають це як цензуру. Це не розпад держав, а розпад спільного бачення того, що є правильним і безпечним для цивілізації, і саме ціннісна розбіжність робить координацію все менш ефективною. М'який авторитаризм набирає силу без танків і насильства, спираючись на алгоритми, спостереження та риторику безпеки. В Італії, Сінгапурі, Китаї та окремих західних містах системи спостереження і аналізу даних вже використовуються для попередження протестів, регулювання пересування та фінансової поведінки. Люди погоджуються добровільно, бо це видається зручним або захисним від смартфонів до камер у містах, від кредитних рейтингів до цифрових пропусків. Складність помітити таку зміну в тому, що вона не вимагає насильства. Система працює за принципом поступового звикання і самоконтролю, створюючи відчуття безпеки там, де насправді обмежуються свободи. Результат – суспільство з високим рівнем порядку, але із значно зменшеною спроможністю до критичної оцінки і спротиву.
Кліматичні аномалії стають новою нормою. Звіт IPCC підтверджує, що середня температура на планеті піднялася на понад 1,1 градуса Цельсія від доіндустріального рівня, а рекордні хвилі спеки, аномальні опади й посухи фіксуються все частіше. Вода стає дефіцитом у регіонах, де її колись вистачало, врожаї змінюють терміни й обсяги, а традиційні кліматичні цикли розмиті. Різниця між катастрофою і повільним зламом тут критична. Катастрофа – різкий вибух подій, що змінює життя за тижні або місяці. Повільний злам – постійна ерозія систем, де маленькі зміни накопичуються, змушуючи адаптуватися суспільство, економіку та екосистеми, але без єдиного драматичного моменту. Саме цей поступовий, непомітний злам формує реальну нову норму.
Енергетичні збої стають реальною загрозою навіть у розвинених країнах. Блекаути у Техасі 2021 року, у Китаї 2022 та у деяких європейських країнах свідчать, що надмірна оптимізація систем, залежність від вузького кола джерел і складних алгоритмів балансування навантаження роблять мережі крихкими. Системи працюють майже без запасу, покладаючись на точність прогнозів і передбачувану поведінку споживачів, але непередбачувані події, аномальні температури, локальні аварії, збої у постачанні одразу створюють перебої. Це не апокаліпсис, але повторюватися буде, бо сама архітектура енергетики і її економічні стимули закладені на межі ефективності. У результаті навіть багаті країни періодично відчуватимуть відключення, змушуючи людей переосмислювати залежність від стабільності енергетики і потребу в резервних механізмах.
У технологічно розвинених суспільствах криза сенсу стає помітною. Факти. Опитування OECD і Всесвітньої організації охорони здоров'я фіксують зростання рівня вигорання, депресії і тривожності серед дорослих, особливо тих, хто працює у знаних індустріях і постійно контактує з інформаційними потоками. Дані психологів підтверджують, при високому рівні комфорту і матеріального забезпечення люди часто відчувають порожнечу і втрату цілісності життя. Це класичний парадокс достатку. Інтерпретація. Технології дали можливість робити все, але відчуття, що робиш щось справді важливе, зникає, і звичні стимули перестають давати сенс. У відповідь на цю порожнечу зростає інтерес до філософії і повільного мислення. Це не модний тренд із Instagram чи TED, а адаптація до складності світу. Люди намагаються систематизувати знання, осмислити вибір і власне місце у світі, де рішення ухвалюються швидше, ніж можна оцінити наслідки. Обережна оцінка реалістичності. Високий рівень інтересу збережеться, але це радше індивідуальний і груповий процес саморегуляції, а не масова революція свідомості. Це не пророцтва і не апокаліпсис, це наслідки вже зроблених виборів – технологічних, політичних і культурних. Світ змінюється, і ми змінюємося разом із ним. Майбутнє не чекає, поки ми підготуємося, воно починається просто зараз. І питання не у тому, що буде далі, а у тому, як ми вирішимо в ньому жити.
І тут варто трохи відступити від аналітичного холоду і додати позитивний погляд. Бо навіть у всіх цих складних трендах Україна у 2026 році має унікальні переваги, які роблять життя тут не просто терпимим, а потенційно одним із найкращих варіантів.
Перший аспект – демографічний та культурний потенціал. Україна має високий рівень освіченості серед молоді, зокрема у STEM-напрямках, IT та науках про дані. За даними Світового банку та ЮНЕСКО, українські студенти та спеціалісти продовжують демонструвати видатні результати у міжнародних рейтингах і олімпіадах. Це означає, що країна здатна швидко адаптуватися до технологічних змін, впроваджувати інновації і створювати конкурентоспроможні продукти навіть у глобальному масштабі. Другий фактор – ресурсна база і геополітичне положення. Україна має один із найбільших аграрних потенціалів у світі, багаті родовища корисних копалин та ключове розташування на перехресті Європи та Азії. Це не просто теоретична перевага. Вже зараз країна демонструє можливості експорту продовольства та енергоносіїв, а при стратегічному розвитку інфраструктури і технологій зможе забезпечити внутрішню стабільність і навіть стати регіональним хабом. Наукові моделі економічного розвитку показують, що країни з подібними ресурсами та освіченим населенням здатні витримати глобальні кризи значно ефективніше за сусідів із меншою адаптивною здатністю. Третій аспект – соціальна гнучкість та досвід криз. Українське суспільство за останні роки набуло надзвичайної стійкості від політичних трансформацій до військових випробувань і економічних шоків. Психологічні дослідження свідчать, що люди, які проходять кризи, часто розвивають високу когнітивну гнучкість і навички колективного рішення проблем. Це означає, що у 2026 році українці будуть не просто реагувати на виклики, а діяти стратегічно, знаходячи нові форми самореалізації та спільного розвитку. Четвертий фактор – технологічна автономія та інтеграція. Україна має один із найбільших IT-секторів у Європі та швидко інтегрує цифрові сервіси у повсякденне життя – від телемедицини до діджиталізації освіти та державних послуг. Наукові дані про цифрову економіку свідчать: країни, що швидко освоюють нові технології, отримують перевагу у продуктивності та якості життя. Це означає, що населення може отримувати доступ до сервісів, яких ще немає в інших регіонах світу, і навіть формувати власні рішення у глобальному контексті. Нарешті, психологічний і культурний вимір. Україна поєднує відкритість до світу та сильні локальні традиції. Відомо, що люди, які мають відчуття власної ідентичності та водночас здатні інтегрувати нові ідеї, демонструють вищий рівень щастя та задоволення від життя навіть у складних умовах. Це поєднання історичного досвіду, соціальної згуртованості та інноваційного потенціалу створює сприятливий ґрунт для життя, яке не просто витримує виклики 2026 року, а може стати продуктивним і насиченим.
Отже, жити в Україні у 2026 році – це не про виживання, це про можливість бути на передовій технологічних, соціальних і культурних змін, проєктувати своє життя у світі, який ще формує правила гри. І хоча труднощі залишаються реальні, саме вони створюють простір для ініціативності, сміливості та колективної творчості. Наукові факти і логіка показують: країна, яка одночасно адаптивна, ресурсно спроможна і психологічно стійка, має шанс перетворити складний рік на один із найкращих періодів свого розвитку. У підсумку, саме тут можна відчути, що майбутнє не просто щось, що настає, а те, що можна формувати власними руками. Так, 2026 не буде ні зручним диваном, ні солодким серіалом, ні безкінечним вихідним. Але саме в Україні ви зможете одночасно дивитися на світ з науковою точністю, мислити критично і при цьому жартувати над абсурдом реальності, яка постійно підкидає несподівані повороти. Бо, як казав хтось розумний і трохи зухвалий, якщо світ і падає, то падай з різком і у правильному напрямку. Бажаю вам у новому році знаходити сенс навіть у дрібницях, сміятися над хаосом і сміливо формувати своє майбутнє, бо воно вже почалося, і краще тримати у руках кермо, ніж дивитися, як його хтось веде за вас. З Новим роком!